Вітаю! Сьогодні з вами я, адвокатка Вікторія Співак, ведуча проєкту «Військове право» на Першому міському. На сьогодні актуальним є питанням для військовослужбовців та цивільних осіб протезування та ортезування у зв'язку з втратою кінцівок під час воєнних дій. Згідно з пунктом 1 постанови Кабінету міністрів України за номером 518 від 1 жовтня 2014 року деякі питання протезування та ортезування виробами підвищеної функціональності за новітніми технологіями та технологіями виготовлення, які відсутні в Україні, та або спеціальними виробами для занять спортом окремих категорій громадян, які втратили функціональні можливості кінцівки або кінцівок. Встановлюється, що безоплатно ці особи забезпечуються протезуванням та або ортезуванням виробами підвищеної функціональності. Звертаю увагу, що в даному випадку держава забезпечує безоплатне отримання даних протезів. Звертаю увагу, що забезпечується даним протезуванням військовослужбовці Збройних сил України, Національної гвардії, СБУ, які у період здійснення забезпечували оборону України, захищали безпеку населення та інтереси держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, отримали відповідні поранення, контузії, каліцтва або захворювання внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України і втратили функціональні можливості кінцівки або кінцівок безпосередньо під час участі у заходах оборони. Згідно з пунктом 2 постанови Кабінету міністрів України за номером 321 від 5 квітня 2012 року до засобів реабілітації належать засоби, які забезпечують особам протезно-ортопедичні вироби, в тому числі ортопедичне взуття, спеціальні засоби для самообслуговування та догляду, допоміжні засоби для особистої рухомості, переміщення та підйому, засоби для пересування, меблі та оснащення, спеціальні засоби для орієнтування, спілкування або обміну інформацією. Відповідно до пункту 5 постанови Кабінету міністрів за номером 321, показання для забезпечення засобами реабілітації визначається висновком про необхідність забезпечення особи з обмеженнями повсякденного функціонування допоміжними засобами реабілітації за формою згідно з додатком, який формується одним із таких суб'єктів. Це медико-соціально-експертною комісією МСЕК на підставі індивідуальної програми реабілітації, лікарсько-консультативною комісією, ЛКК для дітей з інвалідністю на підставі індивідуальної програми реабілітації, військово-лікарською комісією на підставі відповідної довідки, реабілітаційною командою на підставі індивідуального реабілітаційного плану. Як часто можна звертатися для отримання грошової допомоги на протезування та або ортезування? Відповідно до пункту 3 постанови Кабінету міністрів за номером 518, право на отримання грошової допомоги на протезування та або ортезування кінцівки виробами підвищеної функціональності мають в даному випадку учасники бойових дій один раз на 5 років, звертаються за протезуванням верхньої кінцівки, один раз на 6 років для протезування ортезування нижньої кінцівки, два рази на рік для забезпечення вкладишами із гелевої композиції для кукс верхніх та нижніх кінцівок. Грошова допомога на забезпечення електричним функціональним захватом, гачком учаснику бойових дій з ампутацією однієї верхньої кінцівки надається один раз на 5 років, з ампутацією двох верхніх кінцівок один раз на 3 роки. Забезпечення виробами підвищеної функціональності за новітніми технологіями та технологіями виготовлення, які відсутні в Україні, та або спеціальними виробами для занять спортом учасника бойових дій з двобічною ампутацією, а також ампутацією двох і більше кінцівок проводиться один раз на 3 роки для протезування верхніх кінцівок, один раз на 4 роки для протезування нижніх кінцівок. Наступне, про що ми зараз поведемо бесіду, це забезпечення засобами реабілітації або виплати компенсації і куди ж все-таки необхідно подавати відповідну заяву. Відповідно до пункту 12 постанови номер 321 для забезпечення засобами реабілітації або виплати компенсації особа або її законний представник подають заяву про забезпечення засобом реабілітації за формою, затвердженою Мінсоцполітики, незалежно від зареєстрованого, задекларованого місця проживання, перебування даної особи. Заява про забезпечення засобом реабілітації в паперовій або електронній формі може бути подана до структурного підрозділу з питань соціального захисту населення районної в місті Києві, виконавчої органу сільської, селищної, міської, районної в місті ради, в тому числі до уповноваженої особи, яка є посадовою особою з питань соціального захисту виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, до Центру надання адміністративних послуг, через електронний кабінет особи з інвалідністю, дитини з інвалідністю, іншої особи, у банку даних, через єдиний державний веб-портал електронних послуг за наявності технічної можливості. Також до територіального відділення фонду. Військовослужбовець до заяви долучає наступні документи.
Згідно постанови Кабінету міністрів України за номером 321 є відповідний перелік документів. Це паспорт громадянина України або тимчасове посвідчення громадянина України, посвідки на постійне проживання, посвідчення біженця, посвідчення особи, яка потребує додаткового захисту. В тому числі подається висновок з урахуванням положення абзацу 8 пункту 5 цього порядку, також документ про присвоєння реєстраційного номера облікової картки платника податків або паспорта громадянина України, посвідчення, яке підтверджує право особи на пільги за наявності, також довідки про обставини травми, в тому числі військовий квиток. Згідно з пунктом 13 Постанови Кабінету міністрів України номер 518, фонд укладає із закордонним надавачем спеціалізованої допомоги та учасником бойових дій або його законним представником письмовий тристоронній договір, умовами якого є, зокрема, надання учаснику бойових дій грошової допомоги та безготівкове перерахування згаданих коштів. В даному договорі передбачається в тому числі і відповідальність сторін, а також надання закордонним надавачем спеціалізованої допомоги учаснику бойових дій акта виконаних робіт. Обов'язково дані умови перечитуйте, вивчайте і звертайте увагу на всі суттєві умови даного тристороннього договору. Які документи необхідно подавати для розгляду питання протезування за кордоном? Згідно із пунктом 10 Постанови Кабінету міністрів України 518 для розгляду питання протезування та або ортезування виробами підвищеної функціональності за технологіями виготовлення, які відсутні в Україні, за кордоном, виробу технології та закордонного надавача спеціалізованої допомоги, учасник бойових дій або його законний представник повинен подати до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю або територіального центру, територіального відділення за місцем проживання перебування відповідну заяву, копію паспорта громадянина України, копію одного з передбачених Податковим кодексом України документів з даними про реєстраційний номер облікової картки платника податків, рішення військово-лікарської комісії або висновок лікарсько-консультативної комісії про потребу протезування та або ортезування, довідку з місця роботи – це для працівників підприємств, установ, організацій, які отримали поранення, контузію, каліцтво або захворювання під час військової агресії Російської Федерації проти України, участі також в антитерористичній операції чи здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації.
перебуваючи безпосередньо в районах та у період проведення воєнних бойових дій. Також подається до заяви витяг з історії хвороби, фото та відеоматеріали щодо стану та наявності об'єму рухів, стану кукси, я маю на увазі, витяг з наказу командира військової частини або начальника територіального підрозділу. Це може бути також довідка про обставини травми, поранення, контузії, каліцтва, видану командиром військової частини або начальником територіального підрозділу. Також хочу повідомити, який же все-таки є розмір грошової допомоги на протезування та або ортезування. Пунктом 3 постанови Кабінету міністрів України 518 встановлено розмір грошової допомоги на протезування та або ортезування кінцівки виробами підвищеної функціональності за технологіями виготовлення, які відсутні в Україні, без урахування податку на додану вартість, не може перевищувати 900 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що на даний час складає 2 мільйони 725 тисяч 200 гривень, яке установлено законом на момент укладення договору. Розмір грошової допомоги на протезування та або ортезування кінцівки спеціальними виробами для занять спортом без урахування податку на додану вартість не може перевищувати 300 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що складає 908 тисяч 400 гривень, установленого законом на момент укладення договору. Розмір грошової допомоги на заміну приймальної гільзи, післягарантійний ремонт протезно-ортопедичного виробу підвищеної функціональності за новітніми технологіями та технологіями виготовлення, які відсутні в Україні, або спеціального виробу для занять спортом, їх сервісне та післягарантійне обслуговування за весь період експлуатації не може перевищувати 70% граничної ціни виробу, встановленої Мінсоцполітики на момент укладення договору, в межах 250 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що складає 757 тисяч гривень та встановлено законом на момент укладення договору. Це без урахування податку на додану вартість. Дякую за увагу. Бережіть себе.